Кордони 91-го року. За це мій син поклав своє життя, а молодший воює по сій день. Зеленський, поки він не віддає наші кордони, не погоджується на условия Росії, це мій президент. Якщо він погодиться, він вже не мій президент.
Мені аби не було війни. Понімаєте? А люди будуть жити хоч так, хоч так. Це треба у тих людей питати, чи хочуть вони, щоб той Донбас розділили. Ті, які на Донбасі живуть.
Це їм не можна давати, бо вони соберуть, скупляться, оружие, людей наберуть і опять підуть. А второй раз ми вже їх не остановимо. Кожна людина, яка загинула, це, можна сказати, ми їх предамо, якщо ми не зробимо, не вернемо границі. За що ми це все время боролися?
Якщо розділити саме на лінії фронту, а не якщо там прям віддати всі всі області, ну, краще так, ніж все віддати.
Не можна розділяти. Вони зараз заберуть Донецьк, Луганськ, потім вони захочуть знову Херсон, Запоріжжя, а потім вони захочуть і Житомир, і Чернігів, а далі піде, піде.
Найкраще, щоб вони домовилися, щоб закінчили бойові дії. Щоб хлопці хоча б трошки передохнули, щоб були якісь ротації, бо дуже багато хлопців там дуже довго.
Дайте людям зброю, дайте все це, щоб наші хлопці це хоча б відтіснили до 91-го року кордонів. А як вони так то дам, то не дам, то можна стріляти, то не можна. Ви розумієте? Це політика. Треба тільки гасити діда того старого.